Всім привіт! Підемо сьогодні збирати з вами кизил. Ще називають його дерен. Але у нас так не говорять, тому називаю по-простому кизил і все. Покажу вам наше дерево. Ми його не обрізали, він росте як безпритульник такий. <laughs> Розкажу, для чого я його використовую, і трошки розкажу про його корисні властивості. Запрошую всіх до мене на ділянку. Будемо збирати кизил.
Прийшла. Хочу позбирати трошки кизил. Вже він падає. Одразу я весь кизил не збираю, тому що він зріє поступово. Дивлюсь, от раз відірвалося легко, значить, він вже стиглий. Якщо не відривається, то він ще не дуже стиглий. Дерево вже вимахало таке велике. В цьому році невеличкий врожай. Це, я бачу, буде небагато кизила, але вистачить. Хочу навіть обрізати в наступному році. Навіщо мені стільки кизила? Його окреме варення, воно дуже кислувате. Там дуже багато цукру треба класти, а я цього не хочу. Я не люблю, коли багато цукру. Тому я його тільки як використовую. Трошки додаю до яблучного варення і заморожую для компотів. Трошки зібрала таку мисочку. Не знаю, для чого його використовують. От, наприклад, у мене сусідка бере яйця, розповідає, я їй там даю потроху. Ось вона розповідає, що вони його просто їдять. Для мене він дуже кислий. Я такого не люблю. Ще в тому році чоловік горілку на ньому настояв. І вийшло доволі непогано, але дуже концентровано. Довелося її постійно розбавляти. А так, ви знаєте, такий смак цікавий вийшов. Ну, такий крупний. Кизил у нас крупний. Нормальний росте. Ось такого плану. Цей кизил я не підрізаю дерево. Не знаю, як його підрізати, чесно кажучи, це треба знати. Але я хочу, у нас вон там, не знаю, бачите чи ні, купа стовбурів, не один, а купа. В наступному році, мабуть, зріжу один чи два. Ну, краще всього от на цій гілочці, котра ота нахилена. Там більше всього у нас плодів.
Я вже сказала, він зріє поступово. Там, де сонце, він скоріше зріє, і на верхушках теж. Там більший він і більш крупний такий великий. А там, де тінь, горіх його закриває, то він так поволі-поволі ще отут от зелений. Але теж він потім достигає.
Кизил має багато властивостей завдяки високому вмісту вітамінів, особливо С. Хто любить кисленьке, це саме то, що треба для зміцнення імунітету та покращення травлення. Ще хочу розказати,
що з листочків кизила дуже смачний, ароматний і корисний чай. Треба заготовлювати поступово ці листочки. Зараз підійдемо до дерева і я все вам покажу.
Як я вище зазначила, чай сприяє зміцненню імунітету та профілактиці простудних захворювань. Є чудовий засіб проти діареї. Але перед тим, як вживати, почитайте, чи немає індивідуальних якихось то противопоказань, а потім сміливо збирайте та смакуйте. Найкращий період для збору листя після того, як кизил відквітне. З'являться повноцінно розвинуті листочки. Погода повинна бути суха один-два дні, щоб не було перед цим дощу. Листя збираю, обриваючи з різних гілок де-ніде, щоб не було, обірвали всю гілку і вона гола. Так не годиться, можна нашкодити дереву. Кого зацікавило, поставте собі нагадування, щоб не пропустити сезон збору. Це приблизно травень, початок червня. Дерево саме по собі невибагливе, догляду особливого не потребує, принаймні у нас, а користі і прикраси садочка того варто. От такі у мене для вас поради. І, до речі, хто ще не підписався на мій канал, обов'язково зробіть це, щоб завжди бути в курсі новин по сезону. Якщо у когось залишились питання, сміливо задавайте їх в коментарях. А на сьогодні все. І, як завжди, ми з вами кращі. Зібрали кизил, поспілкувалися, провели прекрасно час. До зустрічі на каналі Хата біля ставка. Бережіть себе і своїх близьких. Всім пока-пока!